Привіт на каналі. Розібрав я бітер, вал бітера клас Консул обірвало. Це осталося в цьому шківу і обірвало його, як обрізало. Я так розумію, бачу, що воно вже тут була якась тріщина. Навірно, і воно. Запустив комбайн, навіть обороти великих не було. Хотів просто подивитися, як він працює після того, як збирав, розбирав варіатор. І просто оцей шків, який він є тяжкий, великий, він просто упав. Обламало. Розбирати, звісно, є що. Це все з цієї сторони розбирати. Всередині все знімати. Є коло чого посидіти, але все розібралося. Я думаю, що причина в чому? В тому році я міняв підшипник цей. Зараз я вам покажу. Ось підшипник. Він відтля вивалився. В тому році я міняв підшипник, і я коли клав його на місце, я бачу, що тут в нього чуть-чуть уже так як вироботка є. Коли я подивився добре, то ще до мене, напевно, що підшипник в тих хазяївів заклинув і прокрутило на валу. Підшипник заклинув, прокрутило на валу. Ось цей вал, він аж синий тут, фіолетовий. О. Є вироботка, і тут подшипник, коли сідає, він чуть-чуть має. Я думаю, що він просто нагрівся, попустилося воно. І того. Бо обрізало прямо отак рівно з підшипником. Не рівно, ну чуть-чуть туди. Ну, коротше.
Я думаю, що було в цьому причина. Може, хтось знає, в чому причина може бути. Моя думка така, що бо він аж тут фіолетовий, отут, де підшипник. Коли я міняв цей підшипник, я бачив, що воно там було дуже таке, що аж темне було. Ну, коли зняв підшипник, то вал ось тут він аж фіолетовий. От навіть видно все. Він аж фіолетовий тут. Може бути, що ця така була причина, і тому воно це тяжке, воно там ременю йде на нього. І обірвало. Замовив я другий вал, чекаю. Прийде вал, буду збирати. Ось така історія. Не дуже приємна історія, але маємо те, що маємо. Добре, що він тут, коли падав, нічого не порвав. Нічого не порвав, нічого не поломив. Ось таке відео.